Це розробляє Подоба Interactive. Ви почу... послухайте, як це звучить. Подоба Interactive, офігезно, мені подобається. Розробляє від двох до п'яти людей. Так. Ага. Геймпад одразу йде лісом. Так, Чарлі, він тут бігає трошки навколо. Хто сказав, що роботодавець знає, що таке вертикальний зріст? Ну, фіг його знає. Так, налаштування. Яскравість, гучність, показати інвентар. Окей, я не знаю, на що це. А, до речі, ви зараз бачите... Блін, я знову. Е, отам от, бачите, бачите. Е, блін, це, це течик, мабуть, намальований. Ну, коротше, це збір для Ботяхати е, на машину для його підрозділу. От, і там посиланнячко в чатику теж побачите. Все, їдемо грати демо. Нарешті лихо затихло. Зараз будинки поселення пустують, але, можливо, вдасться повернутись. Окей. Слід навести лад у дворі та будинку, після чого розпалити домашнє вогнище. Натисніть кнопку, щоб продовжити. Натиснув. Oh my God! Е, ага, яскравість і гучність. Я закинув сто гривень і завтра збиратиму на стрім до Ботяхати, Вайтвуфа і маратону. О, в тебе взагалі три, три, три збори. У мене поки тільки два. І дякую, дякую, що закинула. Так, ну чесно, скажу так. Мене трошки текуть очі, але то вже особисте. Воно <laughs> якось надто... А ну, якщо я покручу цей параметр, що, що буде? Ага, воно просто темніше буде становитися, я зрозумів. Так, що я можу? Ага, я можу йти швидше. Гаразд, ми йдемо сюди. Почекайте, це, це є е, мій отой садок вишневий коло хати? Ану, колодязь. Мені потрібно знайти молоток. Е, я знайшов молоток. Знайдено молоток. Колодязь. Oh my God, а що я роблю? Я... Я зробив. Гаразд, що тут ще є?
Потрібна сапка. Е, сапка. Треба шукати сапку. А ну, що там лежить? Це стіл. Столик з лавою, від якої собі приємно проводити час теплими вечорами. Погоджуюсь. Це мрія мого життя. Так, що це таке? Мішка картопля вже почала гнити, бо її вчасно не сховали. А таких дерунчиків би Лариса напекла. Погоджуюсь. Дерунчики — це е, топ. Збирала різну городину, кабачки. Так, зрозуміло. Мені треба сапка. Теоретично. Давайте, якби ви були сапкою, де я мав би вас шукати? Там треба знак повторити. Е-е-е, я не звернув на це увагу. Так, то графіка. Ти. Жахастиках, які пам'ятаєш, там, де ангар лазили, де серед каміння бродили навіщось. А, та-та-та, щось в цьому є. Як ви були сапка, то на якого стрімера? Я ні на що не натякаю. О, я перевернув. Добре. Молоток і ганчірка. Ага. Е, блін. Сапка. О, почекайте, почекайте. Ой-ой! А, сто двадцять вісім біт. Дякую, дякую, дякую дуже за рейд. Вітання всім рейдерам. Дякую, що прийшли. Пишіть щось в чатик, і я запускаю для вас вечірку. Пишіть, пишіть у чатик, щоб е, запустилося. Е, чим більше напишете, тим, тим, тим більше буде вечірка. Та-та-та-та. Дякую за follow. Дуже дякую за follow. Так, що, всі написали у чатик? Чи почекати вас ще трошечки? Давайте я так ще стану, щоб у нас була вечірка на, на фоні чогось гарного. Е, ну, от, отакий краєвид, мені здається, дивіться. Там Пакмен, сонечко, все, все як треба. Та, всі написали у чатик? Всі, молодці. Тоді я запускаю для вас вечірку. Тебе настільки гучніше, ніж у біта. Ну, так, так, так буває. Все, поїхали.
А, почекайте, я забув цей ефект. Так, е- дуже дякую за follow. Дуже дякую за follow. Е, дякую за рейд, дякую рейдерам, дякую всім, хто прийшов, дякую всім, хто залишиться. Власне, що ми сьогодні робимо? Давайте я вам трошки розповім, що ви сьогодні робите, а ви можете розповісти, до речі, що робили ви на стрімі. Е, дякую, Блукач, е, дякую, дякую за follow. Власне, що ми сьогодні робимо? Сьогодні ми оцінюємо е, ігри з е, українського індікапу. Ну, як оцінюємо? Ми їх дивимось, е, приблизно думаємо про оцінку. Мені потім ще треба буде дійсно поставити справжню оцінку і написати справжній відгук. Ну, от, але там ми оцінюємо трошечки, дивимось, трошечки граємось. Все це ми робимо на Steam Deck. Також, також, також. Окрім цього, ще в нас є е, маратон, знак оклику маратон. Ви іноді бачите його на екрані. Е, це, власне, ми е, збір. Е, я так гадаю, що ви, скоріш за все, з маратона і прийшли, правильно? Зараз, якщо писало... Е, та, та, ви, ви з маратона і прийшли. Ось, е, також, окрім та, я розумію, що два збори це трошки задофіга, але дуже треба, е, мій один з найдавніших підписників зараз проходить е, службу і йому треба машину на підрозділ. Тому закріплений коментар, іноді на екрані теж показую, що є можливість, по можливості закидайте на всі збори, які бачите. Там, там, будь ласка. От, е, та, і, блін, і найдавнішній це вже більше чотирьох років, якщо що. Більше чотирьох років Бутяхата на мене зафолований, е, і нам треба йому допомогти. Тож, а, ми шукали сапку, все, я згадав, що ми робили. Ми робили, ми шукали сапку, нам треба сапку. Е, здається, оце сапка і є. А давайте ми всі штуки... А, знайдено сапка, добренько, ідемо сапати. Сапаємо. Ага, дивіться, мені треба отакі штуки малювати. Так, посапали, гаразд. <laughs> Блін, знаєш, знаєте, в чому прикол? Е, бот подивився, ну, умовно, бот має доступ до... Е, е, Саша, я, то я про тебе. Бот має доступ до твого опису, а в тебе в описі чіпі-чіпі, чапа-чапа. Він вирішив, що тебе так звуть. <laughs> Так, дивіться, що ми тут маємо? Е, іграшка. Картина. Окей, щось розкидано. А, треба, напевно, зібрати. О, ми зібрали, дивіться. Це що таке? Я вже подумав, ні-ні-ні, це не, це не людина. Але він дуже файний бот. Та, ви можете, до речі, щось писати файному ботику, якщо дуже хочете, він буде вам відповідати. Олександра, радий був тебе бачити. Приходь ще, завжди тобі радий. Е, тобі тихої ночі і добраніч. Так, е, окей. Ми нитки... Так, зрозуміло. Що в нас? О, банки, дивіться, консервація на зиму. Як я давно цього не бачив. Добре, я в минулому році це бачив. Не те, щоб дуже давно. Так, знайдено ганчірку. Гаразд. Продовжуємо досліджувати. Чуть, а це реально типова хата така, прям якогось старенька, не без цього, але прям дуже типова. <laughs> Так, ну стрімаємо інста, він мовчазний. Ні, ну у нас тут свій кастомний ботик. Він прям старається. Так, треба трошки почекати, бо це все, ну, типу, це не платне, це все в мене на П К розгорнуто. Та, тому йому треба трошки думати. Так, оп, оп. Так, о, там якийсь альбом. Ану, ану. Збірка поезії Лесі Українки на крилах пісень. Так, ну, коротше, дивіться. Я, звичайно... Стоп, це що, суші? Ні, здалося. Я, звичайно, все розумію, але мені оцей український вайб дуже подобається. <laughs> Тому гра вже якби... Ход світ вже має плюси. Так, добренько. В хаті ми все розставили. Що, власне, нам ще треба робити? А, там, почекайте, нам треба було ганчірку для того, щоб там протерти е, ці, е, я не знаю, що це, картини, мабуть. Що це таке? Що це таке?
Трошки про те, як я малюю. Ось я протер. Добре. А, дивіться, я навіть і вікно полагодив. Точніше, не вікно, а скло. Хм. Гаразд. Що ми ще тут можемо робити? Напевно, можемо це поприбирати. Знаєте, мені здається, що гра реалізує мої побажання, що коли я вийду на пенсію, ні, ну, напевно, не на пенсію, може, я хочу навіть ще раніше це зробити, прийду в якесь невеличке село, піду працювати е- викладачем в школу, от, е- побудую собі е- стрімерський сарай і буду жити життя. Такий собі план на пенсію непоганий, мені здається. Так. Це ми полагодили. Що в нас тут ще є? Столик, так, це про теплі вечори ми вже були. Може, отут поприбирати треба? Так, ящики. Ага, я нічого не можу з цим робити. Е... Поки що не зовсім зрозуміло, що, ну, типу, е... я розумію, що ми тільки наче приїхали в цю хату, і тут треба навести якийсь лад. Пан на пенсію жити. Непогано, непогано. Так, навести якийсь лад тут треба, але я наче... О, стійте, там щось під ліжком? Ні, мені здалось. О, я ще не завершив ремонт у хаті. Ага, тобто я щось маю ще доробити в хаті. Тобто щось треба доробити в хаті. Але я не розумію. Ой, щось мене... Чарлі. Щось Чарлі хоче. Зараз я вам принесу Чарлі. Ви готові до Чарлі? До речі?
Так, ось вам Чарлі. О, почекайте, а спрацює оця фігня? Зараз, секунду, мені треба про- потестувати. А ну. Чарлі! Чарлі! Ні, все одно на, на обличчя таргет. Так, це Чарлі, власне. Він, о, цей, він е, головний талісман і прикраса цього каналу. Так, е, кажете, щось там під ліжком було. Десь під ліжком. А, ні, ось. Що там? Там наче мітла була під ліжком. А ну. Ні, ось мітла. А я не можу її взяти. Я не завершив ремонт у хаті. Я не розумію, що тут чим ремонтувати можна. Ну, ось ця штука стоїть. О, банки якісь. А, банки, дивіться. Треба банки розставити правильно. Або навіть натерти їх. Тобто це нові навушники? Ні, це не нові навушники. Але я оці амбушюри поміняв, бо старі вже розлізлися. Скільки років я з цими навушниками. Та скільки стрімлю, власне, стільки і з цими навушниками. А на що я вийшов з хати? Ні, треба повернутися в хату. А ну, давайте повернемось в хату. О! О! Ні, ну окей, тепер мені подобається. <laughs> Тепер стало краще. Оу. Оксана, ой, мамочко, як хорошо в рідних стінах. Як довго нас тут не було. Ага. Окей. Лариса. Хорошо, доцю, хорошо. Тільки грустно мені, що прийшлося хату покинуть. Скільки ще... Блін, мені складно так читати. Скільки ще прийдеться в землі порати, щоб знову е, дождатися нормального урожаю? Оксана. Та он же привезли добрив е, із го- города. Е, насіння хорошого. Е, все налагодим.
Ага, тільки жениха тобі, Оксана, не привезли. Ну, опять ти за своє, мам. Я лучше тут біля тебе буду, помагать буду. Е, мені і тут хорошо. Спок... Спокійно. Не хочу іти де-інде. Давай лучше варення е, достану е, клубнічного, нашого домашнього, та й поїмо з дороги з вкусними булками з города. Оксана. Інтересно, а Галя вже повернулась? Е, сходила б до неї по молоко? Десь заплакав редактор. Так ні, ну це типу сурж. <laughs> Це, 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 це нормальна типу ситуація. Але мені просто складно трошечки. Ага, ви пройшли демо. Блін, ну мені сподобалось. І оцей. Е... А вони кажуть, жениха не привезли. Та-та-та. Е... Що я вам можу сказати? Мені сподобалось. І реально суржик е... цікаво. Ну, типу, якщо не озвучувати, а просто читати, то воно нормально лягає. От, якщо озвучувати, мені просто незвично читати суржиком.